Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будуть у нас
Подивимось нашу рубрику «Перемога України». Що заважає зе ес у знищити росіян? Так, що заважає зе ес у знищити росіян? Які перешкоди? Шлях відкритий. Король меча – це наміри росіян, що вони збираються продовжувати це. Десять пентаклей, руйнування, шантаж з боку росіян, руйнування будинків цивільних. Шантаж в роботі. Всі втомились, незадоволені, що це довго, але кінець вже близько і ворог буде знищений. Перешкоди є, скриті якісь, то, що ми не бачимо, домовленості, подковірні ігри. Це заважає, маніпуляції. Ворог робить маніпуляції. Багато втрат, жертви. Сама Україна вийшла. Боротьба. Відкритий шлях. Шість кубків. Колесо фортуни. Ситуація зміниться по Верховному суду. Дивіться, відкритий шлях на якісь подарунки долі, що відкриє, відкриє двері для перемоги, для миру, для того, щоб ворог отримав карму свою назад негативну. Вороги будуть тікати, будуть залишати нашу територію. Так, це по Верховному суду так буде. Будуть тікати, як криси з тонущого корабля. Так, скажіть, покажіть, які ще перешкоди, які ще є перешкоди. Чотири жезлів. Таємниця в підвішеному состоянии. Дивіться, таємниця в тому, що ворог хоче як мога довше тягнути. Вони знають, що вони будуть відходити. Вони вже впевнились, що вони будуть забирати війська, відходити. Це, про це вже є навіть домовленість. Але вони будуть тягнути, відтягувати цей час якмога далі. Тобто ворог буде це домовлятися, там переговори, зустрічі, будемо зустрічатися, будемо розмовляти, будемо ще домовлятися про щось, щось вирішувати. Насправді вони тягнуть час, затягують оцей момент, коли їм треба виходити з нашої території. І всіма правдами і неправдами, всіма маніпуляціями будуть тягнути.
Оць, оць, оцей термін відтягувати і дурить голову всякими перемовинами. Це треба, це секрет, тайна, то, що скрито. То, що ми не бачимо. Прибираю все негативне, все зле, лихе, все, що нам заважає перемогти ворога. Заперечую і перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для всіх наших військових. Захистіть нас, будь ласка, оберігайте зла, злого, лихого до нас не допускайте. Вбережіть від дронів, від снарядів, від куль ворожих, від е, е, кабів, фабів, від бомб, від ракет. Все зле лихе поверніть на голови росіян. Все, що вони нам бажають, все, що вони нам роблять, хай з ними станеться. І прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти росіян якмога швидше, щоб війна скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Всі домовленості, що нам шкодять, все зле лихе, що нам, нас руйнує, все зле лихе, що руйнує наших військових, прибираю. Більше нема цього, це більше не працює. Анулюю всі домовленості. Все, що нас руйнує, повертається на голови тих, хто це домовляється, хто це робить. Все зле, все їх зло їм назад повертається. Буде так і так є по Верховному суду. Далі дивимось. Коли Росія визнає свою капітуляцію? Коли Росія визнає свою капітуляцію? Скажіть, покажіть. Давайте подивимось. Дні, тижні, місяці, роки. Так, дні, місяці, а, тижні, місяці, роки.
То, що вийшло на позицію дні, вони вже визнали, що вони, ну, їм доведеться капітулювати, що вони нас не переможуть, що це вже відбулося. Це вже відбувається вже в лічені дні, тут десять днів. Повний кінець, через десять днів все, це кінець. Вони вже не можуть це робити більше. Ніяких наступів, нічого вони не зможуть робити. І це дуже їх засмучує. Це на енергетичному плані. Тижні. Будуть домовлятися, тягнути ситуацію, будуть затягувати цей процес, витягувати цю капітуляцію, домовлятися, все там щось, договори, переговори, е, тайні ігри. Місяці. Е, протягом місяців ще будуть намагатися тримати ті, ті території, які вони захопили. Військові дії зупинять не будуть. Це будуть, буде якось стимулюватися, будуть якісь маніпуляції, щоб це продовжувалося. Роки. Тут не виходять роки, тут виходять сім місяців. Тобто це все повинно припинитися, бачите, їм треба буде красиво виходити з цього. Цей процес вже почався, вони вже готують свій е, відход, як вони будуть відходити. Це буде закінчуватись протягом семи місяців. Така ситуація. Давайте перекриємо, щоб все було скоріше. Заперечую негатив. Руйную ворогу плани. Вищі сили, зруйнуйте ворогам плани. Прошу допомоги, прошу стихії землі, води, повітря, вогню. Прошу допомоги, стихії, вищі сили. Допоможіть. Допоможіть нам. Створіть ситуацію, яка зруйнує ворога зсередини, щоб їм було не до війни. Закрийте ворогам шляхи. Стихії, допоможіть нам. Вищі сили, сили створіння, допоможіть. Зруйнуйте ворога зсередини, щоб вони припинили свою агресію проти України, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Прибираю всі перешкоди, всі можливі руйнування, які тільки можливі, хай там відбудуться. Вогнем, водою, землею, повітрям. Все зле лихе на їх голови насилаю.
То зло, що вони несуть українцям, повертаю назад. Нехай стихії, нехай сили створіння зруйнують росіян так само, як вони зараз руйнують Україну. Зайвої, зайвого нічого не прошу. Прошу повернути те зло, ту руйнівну, руйнівну силу, яку вони проти нас роблять. Що вони нам роблять, повертаю все назад. По Верховному суду буде так. Так, єсть. Допомоги прошу, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Щоб вороги припинили тягнути цю війну, ці смерті. Так, чи буде Росія позбавлена ядерної зброї? Скажіть, покажіть, в якому стані там взагалі в них ця ядерна зброя, чи в робочому вона стані, чи можуть вони нею користуватися, і коли це припиниться, коли їх в них відберуть. Там все працює. Користуватися не можуть. Дуже сумують з цього приводу, не можна, заборона стоїть, не можна це робити. Є, їм пояснили, що з ними буде, якщо вони це застосують, що удар буде. Тому не можна використовувати. Чи буде така ситуація, що відберуть в них ядерну зброю, роззброять їх, чи буде така ситуація? Да, така ситуація буде, коли вони отримують поразку на полі бою, коли буде зруйнована ця влада, і ця влада буде зруйнована зсередини Росії також. Там зрадники, які їх зметуть. Дьявол буде на їх боці, будуть темні сили, як мога опір, опір робить, супротив цьому всьому. Буде колотнеча в, в ланках влади в російській. Карта сила. Да, відберуть, ядерку відберуть. Карта сила, і бачите, цьому звіру ротика зав'язали на мотузку, що не зможе робити агресію, чинити більше. По е, пажу чаш це не буде швидко, так як ми хочемо, це буде повільно, але ці процеси відбудуться рано чи поздно, це буде. Так, заперечую, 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 заперечую.
Так, міняю ситуацію, змінюю долю. У росіян більше немає ядерної зброї, буде так і так єсть. Вони її самі віддають, роззброюються. Прозріння наступає, світлі сили пробуджуються там, в їхньому суспільстві. Вищі сили захисту прошу для України всіх її мешканців і прошу е, прибрати всі перешкоди, які заважають позбавити росіян ядерної зброї раз і назавжди. Та буде так і так буде. Хворим людям, хворим психічно не можна мати ядерну зброю. Це небезпечно. Для них самих, в першу чергу. Так, давайте подивимося, що там з допомогою країн-партнерів. Чи буде допомога? Так, чи буде допомагати, чи будуть допомагати Сполучені Штати Україні, так, як ми цього потребуємо в повній мірі, скажіть. Чи буде це? В повній мірі не будуть. Ем... Секрет, таємниця не можна розповідати. Шлях відкритий. Будуть показувати, що вони не допомагають. Це буде суспільству. То, що насправді ми не дізнаємося, і це не можна казати, і не треба чіпати це питання, кажуть. Але по десятки кубків, що ми будемо задоволені. Добре. Всі все поняли і це питання не чіпаємо. Так, чи буде країни Європи? Країни Європа буде нам допомагати, скажіть? Європа. Чи будуть допомагати країни Європи зброєю, підтримкою, грошима Україні? Да, вони будуть допомагати. Вони бояться, що смерть вже близько біля них, тому будуть давати летальну зброю, все, що необхідно, будуть давати, і про це буде, вони не будуть це скривати, це буде відкрито, про це буде трубитися со всіх утюгов, що вони нам допомагають. Потім, як завжди, це буде трошки з затримками повільніше, ніж треба. От нам треба сьогодні, це буде післязавтра. Оце повільна карта, заперечую. Але так, вони будуть дуже сильно допомагати. Давайте приберемо смерть на всяк випадок. Перекриємо, щоб це було швидше. Тобто в них якісь такі механізми, що вони не можуть це робити швидко.
Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на голову росіян, вищі сили, прошу захисту, щоб допомога надходила вчасно, в повній мірі, як це нам потрібно, щоб був захист, і щоб було надане все необхідне, необхідне для знищення ворога і звільнення всіх наших територій від росіян. По Верховному суду буде так і так єсть. Так, а будуть ще інші країни. Допомога від інших країн. Взагалі від решти світу буде нам допомога військова, фінансова. Буде. І також це буде на стримання агресора. Не так сильно, як оці дві сили, Сполучені Штати і Європа, не так сильно, але потроху так будуть, допомога буде. Всі хочуть приборкати ворога. Коли буде знищено путінський режим, кремлівську владу? Скажіть, покажіть, коли буде знищено путінський режим, кремлівську владу. Дев'ять чаш. Ще один крок нам залишився. Так, коли це буде? Ну, дивіться, вони в одному кроці до знищення. Їм залишилось недовго. Зовсім трошки. Вони знають, що вони будуть тікати, залиша-, залишати, е, залишати свої помешкання. І мені цікаво, вони, це кремлівська влада, да, що, що карта каже, вони уходять, вони уходять, ще один крок. Так, куди вони уходять? Вони тікають чи вони помер-, помруть? Скажіть, покажіть, як це буде? Бо вісьмер, восьмерка кубків – це така карта, що вона часто виходить, коли от людина повинна померти, і тоді виходить вісім кубків, що людина залишає, полишає, залишає вас назавжди. Інколи це може бути просто, що людина там кудись роз-, розлука, да, розстається з вами. А інколи буває, що смерть. Спитаємо, куди вони виходять, до якої степені. Десять жезлів, рицарь меча, карта маг.
Ну, це, на жаль, не смерть. Жити вони будуть, вони просто будуть з посади, уходять з посади, і вони домовляються, щоб дали гарантії, що їх не вб'ють, що дадуть їм втекти, ось, втечі. Далі десь будуть доживати своє щасливе життя. Під іншими іменами скриватися, все життя скриватися, оглядатися, що їх вб'ють. Це ми, ми будемо преслідувати. Ага. Але ця влада, вона, вона вже завершується. Правління це завершується. Так, ці маніпуляції всі прибираю, хай уходять. Так, тікають. <clears throat> І перекриваю. Хочу, щоб було правосуддя, щоб їх судили. Щоб їх піймали, не дали їм втікти, і щоб їх піймали і судили. Щоб вони отримали свої терміни. <clears throat> Все зле лихе повертаю на голову тих, хто розпочав цю війну, хто керує цією війною, хто дає накази вбивати, розстрілювати, руйнувати будинки, життя, вбивати дітей, людей, військових наших. Все зле лихе повертаю на голову росіян, по Верховному суду, на голову їх керівництву, на цю кремлівську владу. Вони там верховні жреці, дуже багато магічного сидить при владі. Все зле лихе повертаю по Верховному суду на їх голови. Вищі сили, допоможіть зруйнувати кремлівську владу, щоб вона припинила своє існування, і щоб вони були засуджені по земному суду, отримали е, терміни, щоб пожиттєво сиділи в тюрмах. По Верховному суду буде так і так єсть. Що заважає російській державі зникнути з карти світу? Що заважає руйнуванню Росії як держави, щоб не було більше такої держави? Що їм заважає?
В роботі. Вони будуть ділитись на інші, будуть розбігатися. Буде соромно бути росіянином, будуть відділятися маленькі країни і казати, це не ми, ми взагалі не маємо до них нічого спільного. Так, перешкод нема, це буде. Це процес вже в роботі, це вже відбувається. Ось вісім пентаклей, так, імперія рушиться. Нема що перекривати, гарний розклад, це вже відбувається. Що заважає російським військовим повернути зброю проти влади в Кремлі? Що заважає зупинити військові дії? Не при ділах. Не при ділах, ми в цьому не беремо участь, ми нічого не знаємо, нічого не робимо, вигідно. Якісь домовленості, що вигідно так, як є. Війна – це гроші, і всі задоволені. Не буде цього. Поодинокі випадки. Колесо фортуни, подарунок долі, плен. Ті, що в окопах, вважають подарунком долі, якщо їх візьмуть в плен. Що вони будуть зрадниками, це подарунок долі, що вони виживуть і їх повернуть додому. Масштабного такого там якогось перевороту військового не буде, невигідно. Так, заперечую, перекриваю, вищі сили прошу повернути все зле лихе на голови військових російських, всі злочини, що вони роблять, щоб вони були засуджені по Верховному суду і по земному суду, щоб кожен отримав покарання за те, що він робить в Україні, за ті злочини, які вони тут чинять, за вбивства, за руйнування. По Верховному суду, по земному суду. Буде так, і так є. Перешкод більше нема. Так, ну все, це ми подивились. Залишилось у нас е, звільнення окупованих територій, але буде ряд відео окремих по кожній е, області українській, яка в окупації. Подивимось окремими відео кожну область, що приберемо перешкоди на звільнення всіх територій, окупованих від росіян. Тримаємося, перемога за нами, все буде добре.
Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати, за коментарі, які ви залишаєте. Дуже приємно їх читати. І до зустрічі на каналі.